Вітаємо всіх! Це знову Футзал Ньюс. Підготували для вас багато новин сьогодні, тому пропонуємо не зволікати і відразу переходити до першої. Юнацька збірна України провела тренувальний збір в Угорщині в рамках підготовки до відбіркових матчів юнацького Євро 2025. Впродовж нього наша команда зіграла два товариських матчі проти однолітків з місцевої команди. Головний тренер Ігор Москвичов охарактеризував мету та завдання зборів.
Приїхали в місто Нюргазу, Угорщина. В принципі, задоволені відношенням хлопців, тою радістю, з якою вони приїхали в збірну, той позитив. Нарешті ми дочекались легіонерів. Ці два товариські матчі, які будуть з Угорщиною, ми вже розпочнемо грати з легіонерами. Завдання на гру буде це взаємозв'язки, взаєморозуміння партнерів, тобто зв'язки вже будемо в четвірках наробляти. Тобто ці гри ми очікуємо гарних стандартів, гарних розіграшів і, як завжди, перемоги.
Як у першому, так і у другому матчі українська команда перемогла угорців з рахунками 5-1 та 5-3 відповідно. В першій зустрічі за українців забивали Ілля Приходько, Олександр Жуков, Артем Клімчук, Станіслав Шклярук та Іван Разумний, на що угорці відповіли голом Богнара Мартіна. Примітно, що Приходько та Клімчук відзначились голом і в другій зустрічі, а Жуков організував дубль. Також гол нам приніс угорець Мольнар Данієль, який зрізав м'яч у свої ворота. Також в другій зустрічі дублем відзначився вищезгаданий Богнар Мартін. Ще одну атаку Угорщини завершив Д'єрі Балаш. В загальному Україна завершила збір двома перемогами у двох матчах. 16 та 17 квітня пари Нідерланди, Фінляндія та Хорватія, Польща розіграли останні дві путівки для європейських команд на цьогорічний чемпіонат світу. В серії післяматчевих пенальті Нідерланди обіграли фінів. Загальний рахунок двох зустрічей 5-5, а в серії шестиметрових перемогу здобули голландці. Хорватія за підсумком двох ігор виграла у Польщі в межах відведених 80 хвилин чистого часу. Рахунок у серії 5-4. Таким чином, ми маємо сформований повний список учасників на чемпіонат світу 2024 від УЄФА. Варто зауважити, що мова йдеться саме про європейські збірні.
Представлятимуть Європу на мундіалі – Франція, Казахстан, Португалія, Іспанія, Україна та вищезгадані Нідерланди з Хорватією. Щодо інших конфедерацій, то ми маємо ще вільні місця, які можуть зайняти 4 країни з Азії. Азійські країни, які візьмуть участь на мундіалі, стануть відомі до 29 квітня. Також вчора стали відомі усі збірні від Африки, які поїдуть на чемпіонат світу. Ангола та Марокко отримали свої квитки на мундіаль як учасники фінального матчу Кубку африканських націй. Лівія ж, у свою чергу, поїде на чемпіонат світу як переможець матчу за третє місце у тому ж африканському змаганні. Загальний список країн, які візьмуть участь на турнірі, перед вами. Жеребкування групового етапу відбудеться 26 травня в місті Самарканд, Узбекистан. Сам турнір розпочнеться 14 вересня і триватиме до 6 жовтня. Тим часом, в рамках підготовки до цього ж чемпіонату світу, наша збірна команда прийняла участь в товариському турнірі, який був організований в Литві. Нашими суперниками стали Франція, Литва та Бразилія. Першим став матч зі збірною Литви, де ми впевнено отримали перемогу з рахунком 5-2 і, відповідно, 3 очки. Наступним матчем стала зустріч з Бразилією. Латиноамериканська команда за багатьма неофіційними рейтингами вважається кращою в світі, і такий спаринг повинен був точно піти нам на користь. Очікувано, матч для України видався надзвичайно важким, хоча наші хлопці продемонстрували подекуди гру на рівні. Тим не менш, рахунок 7-2 проти однієї з найкращих команд світу не виглядав чимось трагічним. Олександр Косенко зі штабом отримали важливу інформацію для опрацювання, а збірники – безцінний досвід, який точно знадобиться в майбутньому. Французька команда виглядала найбільш рівним суперником для України, тому матч складав враження підсумку здобутих навичок та напрацювань протягом цього турніру. Україна розпочала матч активніше і виглядала більш підготовленою для гри в рівних умовах. Акцент ми робимо на гру в рівності не просто так. Як тільки французи вирішили організувати собі штучну більшість, відразу почали відповідати голами в наші ворота. В підсумку такий бойовий матч і завершився бойовою нічиєю 4-4. Під час цього товариського турніру нам вдалося отримати ігрові футболки кожної збірної, які ми вирішили розіграти на користь ЗСУ. Найближчим часом в наших соцмережах з'явиться інформація щодо того, як здобути ексклюзивні футболки з підписами усіх гравців світових команд. Також відбувся дружній обмін подарунками із усіма представниками країн-учасниць турніру. Ми вдячні Литві за теплий прийом і дякуємо командам за гідну гру. Також під час поїздки у Литву наша футзальна збірна зустрілась із національною збірною України по хокею, які також проходили підготовку в Литві. Зустріч була теплою, гравці обмінялись ігровими джерсі та зробили спільне фото.
Від міжнародного футзалу переходимо до українського. Отож, цього вікенду догравалися останні матчі цьогорічного регулярного чемпіонату. Кардинал зіграв домашню гру з Авророю та виїзну проти Сокола. Зустріч з киянами для рівнян завершилася не максимально успішно. Проте одне очко вони за неї отримали – нічия 1-1. Максим Чеберяк та Владислав Сорокін оформили по голу. З Соколом спортивної вдачі Кардиналу все ж не вистачило. Зрівнявши рахунок на 13-й хвилині, згодом гості пропустили двічі і лише під завісу відповіли ще одним м'ячем. Мінімальна перемога за «Соколом», який обганяє Енергію в таблиці і поїде до енергетиків до Львова у першому матчі плей-офф. Останній фінальний свисток регулярного чемпіонату прозвучав у матчі «Сокола» та «Урагану», які догравали поєдинок дев'ятого туру, що був перерваний раніше повітряною тривогою і так і не відновився. Розпочинався матч з того, на чому й перервався. 2-0 на користь «Урагану» та з 17-ї хвилини. «Соколу» довелося відіграватись, і це їм частково вдалось. Свої два голи вони забили, проте відповідав й «Ураган». Одним м'ячем відзначився Назар Швед, і цього вистачило драконам, щоб перемогти. На цьому завершилася регулярна частина екстра-ліги, де переможцем став «Ураган». Ми також вже можемо підвести підсумки перед плей-офф. У стадію матчів на вибування вийшли «Ураган», «Хіт», «Аврора», «Сокіл», «Енергія», «Скай-Ап Футзал», «Харків» та «Кардинал». Не зіграють там і «Найті» та «Рятувальник». Також вже сформовані пари плей-офф. «Ураган» зустрінеться з «Кардиналом», «Хіт» з Харковом, «Аврора» зі «Скай-Ап», а «Сокіл» з «Енергією». Базова дата перших матчів – 27 квітня. Нагадаємо, що чвертьфінальні матчі граються до двох перемог, а півфінали та фінал до трьох. Будстар вдруге обіграв Дніпро та став чемпіоном вищої ліги. 20 квітня відбувся другий матч золотого фіналу жіночого чемпіонату України. До матчу відповіді киянки підходили із перевагою у 5 м'ячів, яку здобули раніше в першій зустрічі. Цього разу матч був більш конкурентним. Коли забивали одні, відповідали м'ячами й інші. Все ж на свою сторону шальку терезів схилити знову вдалося левицям, які 4-2 обіграли команду з Черкас і вдруге в своїй історії стали чемпіонками. Також зіграна вже половина перших матчів плей-офф другої ліги. Результати матчів перед вами. Стало відомо, що в цій стадії змагань ми матимемо три технічні перемоги. Грифон, який мав змагатись із DDX Бріар за путівку в 1/8, знявся із змагань. Також відмовились від подальшої участі Десна та Айва Тірас. Після зіграних матчів відповідей півфіналів стали відомі учасники фінальних матчів першої ліги. З пари Атлетік Футзал, Технологія Агросвіт в наступну стадію пройшли дніпряни. За підсумком двох матчів вони здолали опонентів із загальним рахунком 6-5.
Любарту відіграти результат першого матчу не вдалось, і хоч у другому з Сухою Балкою вони розписали нічию, далі пішли жовтоводці. Перший фінальний матч між Атлетіком та Сухою Балкою відбувся минулої суботи 20 квітня. В першій зустрічі перемогу з рахунком 6-2 здобули гості з Дніпра. Таким чином, Атлетік підходитиме до другого фінального матчу із значною форою для себе. Базова дата матчу відповіді – 4 травня. По аналогії, перший матч за третє місце спершу прийматиме технологія «Агросвіт». Відповідно, друга гра відбудеться в Луцьку, де господарем буде вже Любарт. Нагадаємо, що переможець визначатиметься за сумою двох матчів. Раніше у наших соцмережах ми повідомляли дати перших та других фінальних матчів. Інформація виявилася некоректною, тому принагідно ще раз просимо вибачення в учасників змагань та вболівальників. Коректна та актуальна інформація вже розміщена на всіх наших медіаресурсах. На запрошення АФУ 17 та 18 квітня тренер національної збірної Португалії Жорж Браз провів у Львові семінар, спрямований на тренувально-ігрові аспекти гри, групові та індивідуальні дії, комплексна організація ігрового процесу та навчально-тренувальної гри. Семінар відвідали понад 50 футзальних тренерів різного рівня. В рамках візиту португальського фахівця президент АФУ Сергій Владико від імені Андрія Шевченка та Асоціації футзалу України вручив символічні подарунки топ-тренеру Європи та світу. У свою чергу Жорж Браз на згадку про цей візит презентував футболку національної збірної Португалії з підписами усіх гравців, яку ми розіграємо серед вас на підтримку Збройних сил України. На цьому у нас із новин все. Дякуємо, що додивились. Не забудьте залишити відгук у вигляді лайка та коментаря, а також підписатися на наш канал. Обов'язково продовжуйте допомагати ЗСУ та наближати нашу перемогу. Зустрінемось за тиждень.